Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко Добрий. Ваші двісті шістдесят тисяч гривень на комплект поставки засобу РЕБ Шатро. До двісті шістдесят тисяч гривень. Це все піде до наших майстрів-ребівців. Я в цьому некомпетентний. Від себе тільки зазначу, що оці антени, а особливо ось ця і ота колба, вони найбільші, мабуть, які я бачив в своєму житті за габаритами. Я таких великих колб ще не бачив. Маю надію, що це той випадок, де розмір має значення, відіграє свою важливу роль і, відповідно, воно гарно захищатиме наших бійців, нас, так, від дронів всіляких, які радіокеровані. Тому що одна з тих там речей, які особисто мені люто не подобаються, що я там періодично чую в медійному полі, це те, що РЕБ не працює. Наші ребівці, які обслуговують піхоту і не піхоту, і все, що завгодно, мають статистику того, що принаймні в рамках нашого батальйону засіб, засоби РЕБ працюють, вони потрібні, так, і відповідно ми з вами у це інвестуємо. Дуже мені подобається від виробника отаке от рішення, яке мені нагадує рішення з бронетехніки. Дуже я полюбляю такий от рівень захисту і ставлення до захисту. І до тих реалій, що все, що можна загубити, буде загублене, все, що можна більш-менш легко відірвати, буде відірване. Відповідно, вони роблять все, щоб цього не було. Отже, все. Звітую, передаю, нехай добре служить. двісті шістдесят тисяч ваші гривень. Хто жертвував там ще на тисячу гривень, роздаємо призи сьогодні, мабуть, останній день. Завтра почнемо, ну, там, меншим сумам роздавати. І той. І, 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 і тим, хто не, там, не за гроші, не за суми отримає призи від мене. Що сказати? Ну, я скажу, я приємно вражений габаритами, воно, воно реально таке велике. Прям таке велике-велике. От. І, ну все, дякую. Дякую вам. Ця коробочка нехай добре служить. Буде відео на якійсь із машин вже в зібраному стані. А ми з вами ось-ось вже-вже будемо його доукомплектовувати ще на п'ять модулів по п'ятдесят тисяч гривень. Так, це двісті шістдесят, це база, це мінімальний прожитковий мінімум, це те, що вже ми ставимо на машини, воно вже працюватиме, але, але в одному єдиному манюсічкому діапазончику. І ще п'ять діапазонів, кожен по п'ятдесят тисяч ми з вами доб'ємо вже невдовзі. Дякую всім долученим до нашої переможної діяльності. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.